Тепер офіційно Україна отримала американські далекобійні балістичні ракети «ATACMS». Це підтвердила і прес-секретарка Білого дому Адріана Вотсон, і президент України Володимир Зеленський.
Наші домовленості з президентом Байденом виконуються. Виконуються дуже влучно. Атакамси себе показали.
У Білому домі заявили, передали Україні ракети дальністю до 165 кілометрів. Перший запуск «ATACMS» учора показав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний.
Увага, виконати пуск, виконати пуск.
А відео наслідків прильотів опублікували росіяни.
Слышь, кашку пожгли, походу. Слышь, не сильно так-то.
Да, у них это ППИшки, ППИшки могут. Охренеть.
А вот это БК уже пошел.
У мережі є п'ятихвилинне відео, яке зняли самі російські військові під час атаки на аеродром у Бердянську. На ньому окупанти обурюються, що на летовищі не спрацювала система оповіщення, і вони вискочили з казарм без футболок і в капцях.
И оповещение ноль, уроды.
Телефон поснимай.
Саня Фабра, уже сниму. Холодно, брат, я же без футболки пришел.
На сьогоднішніх супутникових знімках аеродрому у Бердянську видно 5 уражених російських гелікоптерів. Фотографій аеродрому у Луганську поки немає. Судячи з уламків, які у мережі публікують росіяни, американці передали нам найстарішу версію «ATACMS» ще 1996 року випуску. Але і вона має вражаючі характеристики. Ця ракета летить по квазібалістичній траєкторії, тож збити її доволі складно. Бойова частина у ній касетна, складається з 950 окремих боєприпасів з металевою оболонкою та уламками всередині. Такі ракети не дуже точні, допустиме відхилення складає аж 250 метрів, але вражають дуже велику площу. Тож вони ідеальні для ударів по аеродромах та військовим базам. Однієї ракети достатньо, щоб уразити велику площу. Якщо ракета з цільною боєголовкою може повністю знищити один чи два повітряних судна, то ATACMS посіче усе, що є на летовищі. Можливо, техніку можна буде відновити, але на це треба буде багато часу та грошей.
Крім того, на відміну від ракет Scalp Storm Shadow, ATACMS запускають з землі, а не з літаків. Для запуску британсько-французької крилатої ракети в небо треба піднімати Су-24, який не може підлітати близько до лінії фронту, бо його можуть збити росіяни. Ціна помилки висока, літак та екіпаж. ATACMS запускається з «Хаймарс» або МЛРС. Така установка може непомітно переміщатися по землі і підбиратися ближче до фронту і діставати глибше у території, які зараз контролює РФ.